Продовжуємо нашу казочку про багатьох персонажів, але ми говоримо зараз більше про Яяті, що з ним трапилось, чому він взагалі попав в таку ситуацію, коли він, як виявилося, він був дуже набіжним і щедрим принцем, ще був неодружений, ще до того, як він зустрів Деваяні. Перш за все, як виявилося, він був одним із претендентів на посаду царю раю. Тож Індра, дізнавшись про це, він, так би мовити, спочатку хотів владнати справу більш-менш просто бесідою якоюсь, послав свого водія космічного кораблю на планету, де мешкав Яяті. Та Яяті не згодився приїхати до райських планет на зустріч з Індрою. Тому Індра посилає до Яяті найкращих з найкращих гандхарвів. І серед цих гандхарвів виявилося, що є і Раті, дружина Камадева. І от і наш Яяті приваблюється Раті. Раті перекладається як <coughs> та, що вміє привабити до себе як внимання буде по-українськи, любої істоти. Любої. Кама – це той, хто вміє привабити до себе. А Раті вона приваблює Каму. А у Ками є ще, це його, так би мовити, одне з втілень, часткове втілення Вишнього у подобі вічного Ками. Є така форма у Вишнього, вічна форма Ками. З нього вже походить частковий, різні втілення <clears throat> Ками, часткові втілення, частка частки втілення і так далі. Там різні-різні вже менш-менш-менш могутні Ками. Та є форма Ками, який перекладається як всезваблююча особа, всезваблююча у різних п'яти відносинах. П'яти. І немає такої особи, яка б не звабилась цим всезваблюючим вишнім. Немає такої особи. І от Кама, він уособлення частки, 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 частки цього верховного всезваблюючого Ками.
І все рівно, навіть оцей Кама, він є чоловік Раті, у нього є дві дружини Раті, і зараз не швидко згадаю, ще якась одна Раті і, можливо, Бгава чи Бгаві. Я буду розповідати про Каму багато казачок. Мені дуже до вподоби цей персонаж. Тож ми якось розповімо про нього багато казачок. А чому зараз йде мова про них? <clears throat> Раті, одна з гандхарвік, яких Індра посилає до Яяті. Вони там показують різні сцени, цікаві історії. І частенько ці гандхарві чи куртизанки, ще кажуть, що з райських планет. Там дуже багато таких різних ангелів, музикантів, танцівниць різних, найкращі з найкращих, найкращі з найкращих. Якщо у нас тут щось найкраще з найкращого, і всі з розуму сходять на концертах, не можуть квитки купити, за любі ціни гроші йдуть на концерти і таке інше, то зрозумійте, наскільки більш збуджуючі розум особистості живуть у раю. Туди потрапляють тільки найкраще з найкращого, навіть серед раю. Щоб виступати перед царем рая, треба, ну, ви зрозумієте, це не просто якісь там з землі найкраще, а з усього Всесвіту найкраще. Тож Раті одна з тих, ким очаровується наш Яяті. А Індрі тільки це й треба, щоб хтось звабив його зі шляху цноти та зі шляху його морального життя, щоб він забув про якісь <clears throat> взагалі бажання чи можливості, втратив можливості стати царем раю. Можливо, Яяті й не мріяв про це, але Індра все ж таки переживає, щоб ці кандидати, їх було якомога менше, або взагалі їх не було, крім нього. І так, ми почули історію про те, як з'явилася від Раті, від сліз радості Раті, з лівого ока з'явилися сльози, і з цих сльоз чарівним чином з'явилася донька, яка шукала собі чоловіка. Назвали цю доньку Ашрубиндуматі, та, що народилася зі сльоз радості.
І от наш Яяті закохується у цю дівчину, яку він зустрів у лісі на полюванні. Я зараз ще не розумію, яка була ідея з двома оцими ракшасі, Джарою та Маданою. <clears throat> Мадана. Мадана – це одне з імен також Камадеви. Мадана. І Мадана Мохан. Теж є ім'я таке Мадан Мохан. Теж називають Каму, Камадева цим ім'ям. Мадана. Мада. Мада. Можливо, одне з імен Раті теж Мада. Я зараз точно, точно не згадаю. У мене є казочка про них. Я частенько про них думаю. <clears throat> Дуже важливі персонажі у всесвіті. Без них було б трохи скучно. Навіть не трохи, а скучно. Почувши цю історію від Вішали, служниці Ашрубиндуматі, ви розумієте, що ці сльози, <clears throat> можливо, сам цар Індра і попросив, щоб щось таке трапилось, щоб, бачите, вже вийшло так, що Яяті був зворушений і привабився до Раті. І треба було якось, щоб дівчина була схожа на Раті, на свою маму. Ну і це донька з'являється, якою привабився наш Яяті. І так вже трапилось, що Індра знав, де буде цей цар у лісі. Туди ж послали цю дівчину. І щоб Яяті міг трохи, так би мовити, піти іншим шляхом життя, на нього були підослані також дві ракшасі чи привиди на ім'я Джара та Мадана. І вже в такому, так би мовити, нечистому стані свідомості Яяті пішов у ліс на полювання, і там, він, крім полювання, він зустрів і оцю дівчину, в яку закохався. А вона шукала собі чоловіка якраз. Ну, так би мовити, випадково вона там з'явилася, так би мовити, випадково. Ми розуміємо, що Індра хотів, щоб вона там була. Давайте зрозуміємо, що було далі.
Почувши історію Ашрубіндуматі, наш принц Яяті висловив бажання одружитися з нею. Ашрубіндуматі погодилася стати його дружиною, але за одної умови. Ну, якщо стає умова, то тут без Індри не обійшлося. Індра розумів, що він привабиться дівчиною, та сказав, що мені треба, щоб ти попросила в нього одне прохання. А прохання було в тому, що щоб Яяті обміняв свою старість з якоюсь молодою людиною на свою молодість. Тобто вона сказала: я вічно молода, а ти колись станеш, зістаришся. І я не хочу жити потім з чоловіком, який буде старий. Твоя молодість колись пройде, а я буду вічно молодою. Я колись дивився фільм в радянські часи про дівчину, яка прилетіла з іншої планети. Я не знаю, як він називався. І в цю дівчину закохався якийсь житель, хлопець з нашої планети. Він просив її, щоб вони одружилися, але вона сказала, що через якісь там ви живете всього не більше 100 років, а я живу довго. Вона сказала, я живу, <clears throat> здається, вона сказала, що я живу 600 років. І я не хочу бачити, як ти помираєш, як помирають наші діти, як помруть наші внуки, онуки, як помруть онуки наших онуків. Тому вона сказала, що я не згодна на те, щоб одружуватися з тобою. І вона сіла на свій космічний корабель і полетіла до себе на свою планету. Ну, така історія, ну, дійсно важко жити з людьми, чию старість ти споглядаєш. На твоїх очах людина стариться, перетворюється на некрасиву людину, за якою, якій важко жити вже самій, яка часто хворіє. <clears throat> <clears throat> у якої здоров'я складне, їй важко пам'ятати щось, важко щось робити, дуже важко за собою доглядати, а у вас ваш вік, хочеться ще жити, бути молодою чи молодим. І дійсно вона сказала, поставила таку умову, що якщо ти згодний, якщо хтось дасть згоду на те, щоб поміняти молодість на твою майбутню старість, тоді я згодна стати твоєю дружиною. І от у нашого Яяті, у нього вже є діти, ви пам'ятаєте, у нього вже, це, мабуть, вже не друга у нього історія. Як це, мабуть, було? Як це зрозуміти? В нього вже була, тоді виходить, були вже дві дружини. Одна законна, одна незаконна. У нього 5 дітей. По цій версії виходить, що Яяті зустрів Ашрубиндуматі по одній з умов, зустрів її після того, як він одружився вже з цими двома дружинами Деваяні та Шарміштхою. А по другій версії це було до того, у нього не було нікого, хто погодився б стати його, обміняти його старість на свою молодість. Тож він чекав, поки знайдеться така людина. Тобто він міг кохати Ашрубиндуматі, навіть будучи вже сімейною людиною. Можливо, так можна це зрозуміти. На цьому чарівний час нашої казочки підходить до кінця. Всім гарного настрою, солодких снів.